Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу. Для вас карта дня на двадцять друге червня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Такий таро розклад. Овни. Для овнів випадає гарна карта, старший аркан мир, гарні новини, зміни в кращу сторону, гармонія, позитив, гарний настрій. Тому не бійтеся розпочинати і братися щось за справи. Все в ваших руках, у вас все вдасться. Пам'ятайте про це, тельці. Ух ти, як для тельців випадає, витягуються прям дві карти. Ну так і відкриємо. Ну, дивіться. Вісімка мечів говорить вам про відсутність підтримки рідних, близьких вам людей. Ем, от із-за цього дуже така, знаєте, у вас самооцінка страждає, вам не вистачає підтримки, і ви просто заганяєте тим самим себе в глухий кут. Просто розпочинаєте себе недооцінювати. Да, ви можете зіткнутися з проблемами і невдачами, але якщо ви повірите в себе, ви обов'язково їх зможете вирішити, знайти вирішення тих проблем. Також ці проблеми можуть стосуватися якихось питань в родині, в сім'ї, в, можливо, якесь свято буде найближчим часом, можливо, ніхто не вірить в те, що ви можете це організувати і так далі. Таке питання може стояти перед вами. Тут вірте в себе і не здавайтеся, і тоді ви зможете досягнути бажаних результатів, бажаних цілей. Якщо це якесь свято, яке ви будете підготовувати і так далі, у вас все вдасться, ви досягнете бажаних результатів і всі будуть дуже сильно задоволені тою чи іншою ситуацією. Буде гарно проведене время, гарно проведений час. Ніколи не здавайтеся. Близнюки. Для близнюків випадає семірка жезлів. Тут конфліктні ситуації, якісь проблеми і невдачі, з якими ви можете зіткнутися. Відстоювання своєї точки зору, захист в якійсь певній ситуації. Якщо це стосується сімейних питань, я завжди говорю, що краще уникнути проблем із рідними, з близькими. Краще уникнути цих конфліктів. Но коли стосується робочих питань, якщо вже неможливо уникнути конфліктів, відстоюйте свою точку зору активно, але коли ви впевнені в своїй перемозі. Раки. А для раків випадає зірка. Вірте в себе, в свої можливості, в свої таланти. Ви можете досягнути великих результатів, тільки якщо ви в себе повірите. І не будете здаватися, і ви зможете отримати бажані результати. Всі ваші плани реалізуються, леве.
Для левів випадає рицарь мечів, якісь пошуки порозуміння, якісь компроміси будете шукати, намагатиметеся вирішити якесь питання, з кимось примиритися. В когось можуть виникнути конфліктні ситуації, якісь несподівані поїздки, якісь відрядження. І за цих відряджень теж може стояти питання конфліктного, тому що ви можете незадоволені бути тим відрядженням і так далі. Головне, як я завжди говорю, коли є можливість уникнути конфлікту, уникайте, коли ні, йдіть вперед і не здавайтеся. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає шістка мечів. Зміни від плиття до іншого берега. Зміни в кращу сторону, якщо будете робити правні дії, вірні дії, вірні вчинки, будете робити все правильно. Радитися зі своїми рідними, своїми близькими. У вас обов'язково все вдасться. Пам'ятайте про це і не здавайтеся. Терези. Для Терезів випадає двійка кубків. Робота в парі, допомога рідної, близької вам людини, другої половинки. Е, можливо, в когось знайомство, в когось романтичний такий період, е, в когось, можливо, просто робота, наприклад, в парі, в когось, можливо, відносини можуть зав'язатися на робочому місці. Тут можуть виникати з різних сторін питання, але день буде для вас вдалий і позитивний. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан Шут. Шут вам говорить про обнулення, про зміни, які на вас чекають. Зміни будуть в кращу сторону. День не принесе якихось таких складнощів у ваше життя. Можна буде відпочити, ні про що не думаючи. Все вас обов'язково вдасться. На вас чекають, як то кажуть, завершення якогось одного етапу в житті і розпочнеться якийсь новий етап, початок, можливо, якоїсь дороги, якийсь майбутній вибір на вас буде чекати. День принесе гарні зміни у вашому житті, якийсь ризик буде на вас чекати. Стрільці. Імператор. Старший аркан, день значний, важливий для вас. Карта говорить про те, що вам буде надана допомога дуже впливової людини, дуже впливового чоловіка. Можливо, хтось буде радитися З рідними, з близькими. В когось, можливо, буде гарна порада від е, старших людей в сім'ї, е, від чоловіка. День буде важливий і значний, тою порадою обов'язково скористайтеся, ні в якому разі її не ігноруйте. У вас все вдасться, незважаючи ні на що. Також карта говорить, що ви можете показати себе, можете показати, чого ви варті, чого ви можете досягнути, що ви варті, що ви можете більшого, чим вам довіряють. Ви зможете, як то кажуть, повести за собою певний колектив. Ви можете також навіть отримати підвищення по кар'єрній сходинці. Головне, ні в якому разі не здаватися, і у вас обов'язково все вийде. Козироги. Карта дня для вас. Для козирогів випадає місяць, старший аркан місяць. Тут карта говорить про можливі якісь поїздки, в кого, можливо, будуть ночні якісь поїздки, в когось просто, дивіться, така ситуація буде виникати, де просто ваші заздрісники, люди, які вам бажають проблем у вашому житті, вони, як то кажуть, більш активуються в цей період, в цей день і намагатимуться, хтось буде пліткувати, хтось буде налаштовувати от колектив і другу проти друга. Тут можуть виникнути якісь конфліктні ситуації в сім'ї, в... будьте просто обережні і не давайте тим людям, які хочуть так нашкодити вашій, вашому щастю, досягнути своїх цілей. От не давайте їм такої можливості. Просто будьте насторожі і не звертайте увагу на їхні оті коники, вибрики і закидони. Водолії. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає досить гарна і приємна карта, гарні новини, гарні зміни в кращу сторону, якісь несподівані гості, які для вас будуть, хоч і несподівані, яких ви не очікували, але ви їм завжди раді. Також карта говорить про здійснення якогось вашого бажання. Тому просто радійте і насолоджуйтеся від життя. День для вас має бути гарним і успішним. Рибки. Для рибок випадає рицар жезлів. Рицар жезлів, він говорить вам, щоб ви були активні у всіх своїх діях і всіх своїх починаннях. Ні в якому разі не здавалися і не сиділи на місці. І тоді ви отримаєте всі результати, яких, все, чого ви хотіли від цього дня, у вас тоді здійснитись. Будьте активні, вірте в свої сили, в свій талант, у вас все вдасться. Пам'ятайте про це. Головне, будьте активні і енергічні. Все. Всім гарного дня, без проблем і невдач, а головне миру всім. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і ні в якому разі не ігноруйте повітряні тривоги. До побачення!